Огляд наших покупок. Вікуля зробила, моя онучечка. Спочатку свіжина. Це ковбаса молочна. Ось така. Дві упаковочки. Думаєте, для чого? Каже, одну тобі, а одну нам на соцмісто. Будемо робити окрошку.
Угу.
От, значить, виходить кілограм 46 грам по 207 гривень 90 копійок на 217,46. Пакети майка по гривні 20, уже так, як в АТБ. Хоча це не біорозкладні. Так, сир комо, теж дві упаковочки. Це що, ви збираєтесь на соцмісто?
Угу.
Які? Я <laughs> сказав.
Ну.
50.
Тетя Святик, мы тебя на выходные хочешь сюда привезем?
Привезіть.
А сами спать будем.
Хорошо, привезіть. Сир Комо Кантрі 50% жиру, 540 грам, по 398 гривень 40 копійок за кілограм на 215 гривень 14 копійок. Що не так, заєчка? Далі це Віка, де взяла пелюшки?
В зоомагазине.
В зоомагазині нашій красуні дівочці пелюшків набрала, не знаю, скільки тут їх багато, по 14 гривень штучка. Ну, це нам надовго хватить. Та зараз можна і на вулицю виходити, так вона ж лінива. На вулиці погуляє, а додому пісять іде.
Дома уютнее, свой туалет.
Ага, це точно. Так, далі, Віка, а де взяла м'ясушко?
Да.
М'ясо телятини для Фенді в основному.
И нам чуть-чуть.
І, <laughs> от чуєте, що говорять? Значить, взяла вона 3 кілограма 918 грам, це виходить 3 кілограми Фенді, а 918 грам нам.
Да.
Ага. Значить, м'ясо коштує кілограм 299 гривень 90 копійок. Оце такий пакет на 1175 гривень. Так, далі у нас іде АТБ. Ну, пакет, як завжди, 5,90. Зараз покажу, бо щось я не влазю сюди. Сироватка. Зараз іще покладу. Сироватки вийшло 4 пакети. Віка говорить, Що тут? Ага, тут кілограм пишуть. Ну, ось так. Два їм <laughs> і два мені. А, так мені ж на одну, а може трішки вам три, а мені один.
Соседям понесешь.
Хорошо. Значить, по 21 гривну 50 копійок. Одна упаковочка.
Нам на 2 дня, а тебе на 5. <laughs>
Ага, я зрозуміла. Зайчка, ти мені не будеш заважати? Святославчик, сонечко, чого ти сердишся? Далі ми давно таки хотіли замінити свої ємності для сипучих. Ой, у нас скляні, і для мене вони якісь важкуваті. І ось Віка взяла та ще й каже по акції. 4 штучки, ура!
Ты не хочешь к маме?
Диви, не хоче, не дає мені нічого робити.
Хочешь до бабули?
4 штучки по 49,90. Так, оце... Ого, машина так сверкнула. Так, як вона називається? Млинок для спецій. 44,90. Ось такий. У нас тут є два млиночки такі. Ну, Віки говорю, візьми, а вона каже, ні, хай тут будуть. Ну, отакі. Так, сказала, да, 44,90. Так, далі. Далі нашому малюку білакт. Агуша. Ой.
Вика скупает весь в городе Белакт.
Ой, це точно. Є в Варусі, в Варусі, є в АТБ, в АТБ. Ти забереш тоді, остав тут трішки там, а то може і всі забери, потім купиш.
Угу.
Бо ти ж знаєш, що ми п'ємо таке.
Возле дома неудобно, что он не продается, только ездить надо.
Ну, отож, так що всі забирай. 6 взяла в АТБ, каже, все, що було. По 20 гривень 60 копійок. Так, для мене взяла горчицю. Це для мене ж, так же ж? Лагідна, не гостра, ось така. Треба подивитися, який там склад, і собі зробити.
Угу.
130 грам, 20 гривень 80 копійок. Каже, бабуля, я тобі взяла хліб твій. Хліб прянозерновий, формовий, нарізаний, 350 грамів. І коштує 16 гривень 90 копійок. Яйце полтавське. Я показувала гарні яйця, величенькі. Ось 10 штук коштує 63 гривни 30 копійок. Це Віка що, виходить, мабуть, 1,5 долара даже.
Что?
63 гривни 90 копійок яйця.
Да?
Як виросли в ціні. Так, і остання покупочка, да? Все це Віка вже. Це огірочки. 3 огірочки.
А 4 должно быть.
Віка, може, ти загубила?
Может быть, я 4 покупала.
Не знаю. Тут 3.
Странно. Может, тю, наверное, 4 покупала.
Ну, подивися в чеки.
А что, мы взвешивать их будем?
А, да, можемо зважити же. Огірки по 74,89, 618 грам на 46 гривень 28 копійок. Зараз зважиш. Загубила чи ні?
Да.
Що?
Ну, 618 грамм, а тут 465.
Ага.
А где? <laughs> На кассе, наверное, оставила.
Або на касі, як брала. Ну, вдома є один огірок.
Либо в машине.
А може в машині вилетів. Ну, це всі покупочки, які Вікуля зробила. І вже каже, ушивайся від ціля столу, а он красуня спить.
Будем кушать.
Будем кушать. Ти поїхав? Да? Ти поїхав? Святік, ти не хочеш на мене дивитися? Ти поїхав додому, до папи. Папа приїде сьогодні, да? Да? Кажи пока. Пока-пока. Пока, кажи, я скоро вернуся. Пока. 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 Все? Кажи, закривай. Пока. Все. Вже ніякої реакції на мене. <laughs> Я вас проважаю. І що, до середи чи вівторок таки?
Да. До среды.
До середи, ну ладно, пока. Пока. Ой, що за шум? Іду провідаю Наташ. Айчка, привіт! Це Тоня.
Привіт, привіт, Тая.
Привіт. А де всі, Надя?
Наташечка тут я був тут вчора був. Вчора тут тільки зайдеш.
Ага. Наташ, де ти?
Ні, ні. Тоня.
Ага, я поняла, я до молодої питаю.
А.
Ага, зараз підійду, можна? А я, ти мене пустиш? Пустиш. Наташ, ти де? Я принесла відерце, Наталочка, привіт. І хочу й до твоєї невісточки підійти, і вже до Наді підійшла. Як ви тут? Нічого? Потихеньку, вірю. А можна подивитися котят?
Можна, конечно.
Ох, іду до котят. А вона сьогодні уїжджа? Ага. Ой, тут і мамашка. Ой, вони вже такі гарні, на маму похожі.
Перейдемо туди вже тепло.
Да, в літню кухню так хочеться, щоб ти перейшла.
Уже.
Ой, Боже, я знімаю твою красуню.
Щас я включу.
Ага. Ти знаєш, у мене сьогодні упало давлення 110. Ух.
Та ну це не дуже так упало.
То для 72 це дуже.
Ну, та в тебе що, кожен день 172.
Та 172, я кажу, для 72 роки.
А,
110 давлення, ну хоча б 120.
ну та це 120 норма.
Да, так.
А що ми?
Сейчас. Дасть мені кави чи ні?
Ну, я зараз буду дивитися. Йому то те почисть, то туди залий, то... Зараз подивимося.
Ага, поняла.
Фух.
Ой, який...
Нет.
Це ж Саша, видно, привчив.
Конечно.
Ну да.
Ой, який сладкоежка.
Нет, холодне дуже, лежи.
Лиш, ой, <laughs> хочеться вкусать, гризнуть. Це Наташа взяла пломбір білий.
А не забудься, Надя, Наташа.
Ага.
А в прошлому році не давали мені?
Ну йди, йди.
Все, все.
Він зараз на травку піде і там ляже і буде лежати.
Ага.
Йдемо і переведемо їх у кухню.
А, Наташа винесла. О, ти з'їв морозиво вже?
<laughs> Диви, як це.
З'їв. Дивися.
Диви, як він дивиться.
<laughs> Ой, ой.
Нельзя, нельзя, Ая, нельзя.
Нельзя, я свої.
Ая, фу.
Це свої.
Ая, фу.
Це свої, Ая.
Ая, фу.
Це Маргошині.
Ой, Боже.
А те, дивіться, вже собаку побачив, напижилась.
Ага.
Кицюні, кицюнечки.
Ой. Наташа винесла на вулицю їх. Це перший раз, да,
Бояться.
Ну, диви,
На
Наталочка?
хоче, щоб у хату йшли.
вулиці, да.
Диви.
А вона їх кличе, дивіться. Дивіться, як вона їх кличе.
Диви в хату.
Ага.
Ой, ага, ага.
Диви в хату.
Де я?
Чорненьке вже дивиться, щоб якби за мамою, чи куди ти? Так. Ая.
Ай, я.
Ая, ти що?
Наташа,
Масенькі.
от скажи, як оце називається?
Нельзя.
Ще відкриє.
Ні.
Нельзя.
Ма, дайте мені хлюпанці, на.
<laughs> Сидить боса.
Ні, ну ти, ну, взяла.
Мамка <laughs>
Уділа.
свої взула.
Тягне.
І куди? Куди ти пішло?
Лякай, лякай, лякай.
Куди ти пішло то, господі?
А де четверте?
Під тую, ось о.
Вже десь нявчить одне.
Ось о. Ой, Боже.
Вона розтірялася вже.
Куть, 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 куть.
Кому треба така красота? Боже.
Оте красиве, оте красиве.
Куть, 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 куть.
Оте?
Ага.
А чорна, ну, в
А, чорне з лапами.
І чорне оце.
носочках.
Носочки супер. А вона зве.
Куть, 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 куть,
Ой.
Ага.
куть, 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 куть.
Ага, погубиш. Бачиш як? Ой.
Розгубила.
А я нельзя, нельзя.
Айчко, ай, не можна.